У сні мені явились дві богині, лице одної — блиски променисті, Безмірним щастям сяли очі сині, І кучері вилися золотисті. Лице другої — чорний крив серпанок, І чорні очі, наче перун з тучі, блищали, коси чорні та блискучі, була, немов літній бурливий ранок. Не плач, дитя самотнє, цить, мій світку, сказала перша, що за голос милий! Ось на тобі мій дар, чудову квітку. І соняшник дала мені розцвілий. А друга мовчки терн втиснула в руку. І враз я радість чув і люту муку. І говорила перша: я любов, життя людського сонце невичерпне, як соняшник за сонцем, так за мнов най раз на все твоє ся серце зверне. І світ, і люди всі перед тобов являтись будуть світлим боком. Скверне, погане, зле лиш з наслуху, немов крізь сито тільки будеш знать. Оберне мій дар до тебе щирих серць багато, і від найліпших, найчесніших твого віку добра й любові зазнаєш много. Тож хорони, дитя, сей дар мій свято, любов людей, мов хліб той до засіка, громадь і степенуй в любов до чоловіка. І говорила друга: я ненависть, любві сестра й товариш невідступний. Ненавиджу я все, що звесь лукавість, і кривда й лад нелюдський та підкупний. Ненавиджу я всю тоту неправість, що чоловіка пха на путь непутний, що плодить в душах підлість, брехні, зависть, крутіш отой могучий, каламутний. Не в серці людськім зло, а зла основа, се глупота, то та міцна будова, що здвигнена людьми і їх же губить. Се зло й тобі прожре до кості тіло, щоб ти зненавидів його і бивсь з ним сміло. Хто злом не боресь, той людей не любить.